Дорогі брати і сестри, вітаю вас зі святом Різдва Христового і наступаючим Новим роком. Бажаю вам всім, щоб ми всі відчули цього року цю велику радість з народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Це свято є настільки великим і святим, що ми повинні сьогодні всі цей розум свята вкласти в своє серце і покласти Христа в ясля своєї душі і відчути, що Христос народжується для нас, для кожного із нас. Христос приходить, як Божий Син до нас, в ясля нашої душі, щоб спасти нас і піднести земного до небесного. Всім вам щиро, сердечно, дорогі брати і сестри, бажаю, щоб ті святочні дні не були буденними, щоб не, вони не були байдужими, але щоб ми в радості духовної, повній радості християнської сповнені, відчули і пережили радість з народження нашого Месії Ісуса Христа. Нехай ці свята будуть вам всі гарними, спокійними і благословенними. Щиро сердечно всіх вас вітаю і бажаю, щоб ця радість свята защепила в ваших серцях любов до Бога не тільки в часі свят, але й на цілий рік, і подала вам власне християнську віру, тверду, кріпку в Ісуса Христа, як нашого Спасителя і Сина Божого, з яким близько ми маємо бути через цілий цей рік, який наступає. Хай Божа ласка буде з вами і з вашими родинами, з вашими парафіями сьогодні і на дальший час вашого побожного християнського життя. Христос народжується, славимо Його!